Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Вогонь торговельної війни між США і Китаєм розгорається. Пекін обіцяє відповісти на додаткові десятивідсоткові мита, які Вашингтон ввів на китайський імпорт. США засудили Таїланд за депортацію сорока уйгурів до Китаю. Докладніше про те, чому жертви порушень прав людини в Китаї часто тікають через тайський кордон. Попередження від Китаю на адресу Тайваню: «Рано чи пізно ми прийдемо вас захопити». Військовий чиновник високого рангу США вважає, що Пекін розробляє стратегію нападу на острів. Торговий конфлікт між США і Китаєм дедалі більше схожий на бій без рукавичок. Адміністрація Трампа ще на десять відсотків підвищила мита на китайські товари на додаток до раніше введених десяти відсотків. Китай погрожує заходами у відповідь.
Beijing accused the United States on Friday of exerting tariff pressure and blackmail.
Пекін звинувачує США в тарифному тиску та шантажі. Так він відреагував на додаткові десятивідсоткові мита на китайський імпорт, які затвердив Трамп.
That's after President Donald Trump's latest threat to slap on extra duty of ten percent on imports from China.
Американський президент обґрунтував свій крок тим, що Пекін досі не зупинив потік фентанілу до США.
He cited the continued flow of fentanyl into the country.
Мита набули чинності в день відкриття третьої сесії Всекитайського комітету Народної політичної консультативної ради.
The fresh China tariffs, in addition to a tariff of ten percent levied on February the fourth, coincide with the start of China's annual parliamentary meet next week.
Очікується, що на цьому засіданні Пекін оголосить свої економічні пріоритети на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
It's an event at which Beijing is expected to roll out its twenty twenty-five economic priorities.
На щоденному брифінгу у п'ятницю представник ем зе ес ка ен ер заявив, що Вашингтон використовує проблему фентанілу для митного шантажу.
In its daily briefing on Friday, a Chinese foreign ministry spokesperson said Washington had used the fentanyl issue to insist on tariff pressure and blackmail.
Також Трамп оголосив, що двадцятип'ятивідсоткові мита на мексиканські та канадські товари набудуть чинності у вівторок одночасно з додатковими митами на китайський імпорт.
On Thursday, Trump said his proposed twenty-five percent tariffs on Mexican and Canadian goods would take effect on Tuesday, along with the extra duty of ten percent on Chinese imports.
Раніше Міністерство торгівлі Китаю заявило, що проводить одну з найжорсткіших у світі антинаркотичних політик і наголосило, що нові мита можуть завдати шкоди глобальним ланцюжкам постачань.
The announcement leaves Beijing less than a week to publish countermeasures.
Аналітики вважають, що Пекін все ще сподівається укласти угоду з адміністрацією Трампа.
Earlier on Friday, China's Commerce Ministry said it had some of the world's toughest anti-drug policies and highlighted the risks new tariffs could bring to global supply chains, preparing for a wider economic decoupling from China.
Але торгові переговори досі не відбулися. Білий дім, схоже, демонструє готовність до ширшого економічного розриву з Китаєм. Головний американський дипломат Марко Рубіо засудив Таїланд за депортацію сорока уйгурів до Китаю, де, як вважає уряд США, щодо них вчиняють геноцид.
The Uyghurs are a Muslim minority group living in China's western Xinjiang region.
Уйгури – мусульманська меншина, що мешкає в районі Сіньцзян на заході Китаю.
The U S says Beijing is committing genocide against the Uyghurs through mass detention and forced sterilization.
За даними Вашингтона, Пекін вчиняє геноцид щодо уйгурів шляхом масових затримань і примусової стерилізації. У своїй заяві держсекретар Марко Рубіо сказав, що США найрішучішим чином засуджують дії Таїланду.
In a statement, Secretary of State Marco Rubio said the U S condemns Thailand's repatriation in the strongest possible.
А в управлінні ООН з прав людини це назвали явним порушенням міжнародних законів.
The U N Human Rights Office also condemned the move, calling it a clear violation of international human rights laws.
Затримані у Таїланді уйгури були частиною групи з трьохсот осіб, які втекли з Китаю дві тисячі чотирнадцятого року.
The Uyghurs held in Thailand were part of a group Over three hundred who were arrested in twenty fourteen and fled China.
Люди, які рятуються від переслідувань у Китаї, здебільшого обирають Таїланд.
Thailand is a destination for people looking to escape persecution inside China.
До їх числа входять і прихильники Фалуньгун, яких жорстоко переслідують у Китаї з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
That's including Falun Gong practitioners. Chinese authorities often refuse to issue passports for members of faith groups.
Китайська влада часто відмовляється видавати паспорти членам релігійних груп.
Risking their lives, some have resorted to fleeing to Thailand, applying for asylum there from the United Nations High Commissioner for Refugees, and then waiting for a third country to receive them.
Ризикуючи життям, деякі тікають до Таїланду, щоб просити там притулку Верховного комісара ООН у справах біженців, а потім чекають, коли їх прийме третя країна. Міністерство оборони Китаю випустило погрозу на адресу Тайваню, заявивши, цитата, «Рано чи пізно ми прийдемо вас захопити». Тайвань готується до потенційного вторгнення К Н Р. Пекін дедалі частіше проводить навчання біля тайванських берегів. Командувач Індотихоокеанського флоту С Ш А попередив, що Китай репетирує захоплення острова. Китайська компартія вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керувала, і заявляє, що в разі потреби візьме острів під контроль силою. С Ш А не мають офіційних дипломатичних відносин із Тайванем, але продають йому зброю, щоб він міг себе захистити. Минулого тижня президент Трамп відмовився коментувати питання про те, чи нададуть С Ш А підтримку Тайваню в разі нападу Китаю. Марко Рубіо підтвердив позицію С Ш А щодо незалежного острова. І він сказав, що С Ш А не залишать Тайвань і виступають проти агресії, спрямованої проти нього. Суд Гонконгу засудив колишнього продемократичного законодавця Лам Чхектіна і ще шістьох осіб до тюремного ув'язнення за звинуваченнями в так званих масових заворушеннях дві тисячі дев'ятнадцятого року. Водночас на самих протестувальників тоді напали невідомі і жорстоко їх побили.
More than a hundred white-shirted men stormed the Yuen Long train station in the city's northwest on the night of July twenty-first that year, attacking protesters, journalists and passers-by with clubs and sticks.
Понад сто осіб у білих футболках увірвалися на залізничну станцію Юньлун на північному заході Гонконгу в ніч на двадцять перше липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони напали на протестувальників, журналістів і перехожих.
Around a dozen attackers were later jailed for rioting and conspiring to wound with intent.
Близько десяти нападників пізніше посадили до в'язниць за нанесення тілесних ушкоджень.
But in a twist that stoked public outrage, Lam and the other six who were seen trying to defend the public that night, were also arrested and charged with rioting.
Водночас Лама і ще шістьох осіб, які намагалися захистити людей тієї ночі, також заарештували і звинуватили в заворушеннях.
Lam had ended up with head and arm injuries that required stitches.
Лам дістав травми голови й руки, йому наклали шви.
In handing down his thirty-seven month sentence, the judge noted Lam had not engaged in violent acts, but he said Lam's presence as a prominent Democrat and his live streaming of the attack had inflamed the situation.
Ухвалюючи вирок, суддя зазначив, що Лам не вчиняв насильницьких дій, але його присутність як відомого демократа і пряма трансляція, яку він вів, загострили ситуацію. У результаті до місця подій прибуло ще більше людей.
It created a magnet effect that drew more people to the scene, the judge said.
Суддя заявив, що Лам уже відбуває майже семирічний тюремний термін за окремою справою в межах закону про національну безпеку.
Lam is already serving a nearly seven-year prison term in a separate national security case.
Згідно з новим вироком, він проведе у в'язниці додаткові два роки й десять місяців.
He will serve thirty-four months of Thursday's rioting sentence after that term finishes.
Багато хто з протестувальників просили пом'якшити вирок і казали, що це була самооборона, але суддя заявив, що вони брали участь у масових заворушеннях, зокрема, кидали пляшки з водою та розпилювали воду з пожежних шлангів.
The six other defendants were given between twenty-five and thirty-one months in prison. Many of them sought mitigation on the grounds of self-defense. But the judge said they had engaged in riotous behavior, including throwing water In twenty twenty, after a year of mass protests, China imposed a sweeping national security law on Hong Kong.
У дві тисячі двадцятому році Китай запровадив у Гонконзі закон про національну безпеку. Відтоді влада заарештувала десятки активістів, закрила продемократичні медіа та витіснила опозицію.
Authorities have since arrested scores of activists, shut down media outlets, and overhauled elections to weed out the opposition.
Західні країни засудили такі дії. Водночас Пекін заявив, що приніс в автономний регіон стабільність.
Democracies around the world have condemned the crackdown, but Beijing says all are treated equally under the security law and that it has brought stability.